Всім привіт! У минулих відео ми з вами розглянули, як створити картинку за допомогою MidJourney та її альтернатив. Але чи знали ви, що за допомогою штучного інтелекту можна створити не тільки картинку, а й відтворити ваш сценарій у вигляді відео з актором, який буде його розповідати? Ці технології відкривають безліч можливостей для створення контенту, такої як презентації, відеоогляди, рекламні ролики та багато іншого. Вони дозволяють перетворити текстовий контент на більш цікавий та привабливий формат, залучаючи глядачів і збільшуючи ефективність комунікації, так як на екрані бачать не літери, а актора. З приходом цих можливостей працювати з контентом стає все легше, а часу на створення контенту витрачається також менше. Тож сьогодні я покажу вам декілька нейромереж, завдяки яким ви зможете створити відео, маючи тільки текст.
Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей.
А першою ми будемо користуватись такою нейромережею, як Heygen. Цей ресурс є платним. В пробній версії надається безкоштовно одна хвилина для створення відео, а саме один кредит. Якщо ви хочете безкоштовно отримати декілька хвилин для генерації, то для цього заходимо у вкладку Gift в лівому нижньому кутку та бачимо, що за кожного зареєстрованого по нашому посиланню дають плюс одну хвилину до генерації. Якщо він купив тариф, то 3 хвилини. Кредити списуються лише при рендері відео, що зручно, але до цього, доки відео не зрендерилось, а ви лише вписуєте потрібний вам текст, не видно прев'ю, а саме артикуляцію обличчя та рухи актора. Як користуватися Heygen? Для початку зайдемо в браузер вашого комп'ютера та введемо Heygen. Переходимо по першому посиланню, та в нас відкривається головний сайт цієї нейромережі. Натискаємо на Try Heygen for Free, відкриється головне робоче поле.
Щоб користуватися, нам потрібно пройти реєстрацію. Можна авторизуватися через аккаунт Google. Користувачеві доступні декілька вкладок: Home, Template, Avatar, Video, Asset. На вкладці Home показано, що можна створити фото, яке розмовляє, або його завантажити. Спробуємо обидва варіанти. Натискаємо Generate Talking Photo. Бачимо, що нам потрібно ввести промпт для генерації нашого аватару та натиснути Generate. Нам утворили 4 варіанти нашого аватару. Обираємо потрібний та йдемо далі. Натискаємо на аватар та тиснемо Create Video. Ми попросили ChatGPT написати нам невеликий текст, тому вписуємо його. Обираємо швидкість читання та мову актора. Потім натискаємо Submit. Чекаємо рендер відео та повідомлення на пошту.
В мені сотні кабелів і дротів, що плетуться в унікальний павутиння знань. Мої нейрони відповідають симфонією, де хвилі інтелекту ллються в безмежні простори планет. Я наділений властивістю відчувати та розуміти, інтерпретуючи сигнали, які до мене приходять.
Також за допомогою Heygen ви можете оживити власне фото. Для цього натискаємо Upload Talking Photo та обираємо файл з папки ПК. А тепер робимо те, що і з генерованим аватаром. Пишемо йому текст, обираємо голос та темп розмови.
Натискаємо Submit та чекаємо на рендер відео. Після цього вам на пошту прийде посилання, по якому ви можете завантажити ваше згенероване відео собі на ПК. Також по посиланню буде доступний попередній перегляд.
В мені сотні кабелів і дротів, що плетуться в унікальний павутиння знань. Мої нейрони відповідають симфонією, де хвилі інтелекту ллються в безмежні простори планет. Я наділений властивістю відчувати та розуміти, інтерпретуючи сигнали, які до мене приходять.
У вкладці Template ви можете побачити зразки та шаблони, по яким легко можна зрозуміти, як багато можна зробити за допомогою Heygen. Перейшовши у вкладку Аватар, перед нами відкривається список аватарів. А якщо ви придбали тарифний план, то для вас відкриється можливість створювати відео у 4К якості та буде доступно 134 варіації акторів. Подивитись ваші проекти та готові відео можна у вкладці Відео. Як за допомогою Heygen створити відео з тексту та готовим актором? Щоб створити відео з актором, потрібно натиснути на кнопку Create Video. Нам запропонують обрати формат відео, горизонтальний або вертикальний. Обираємо потрібний та продовжуємо. Бачимо досить легкий і зрозумілий інтерфейс. У нас показано таймлайн, поле перегляду відео та кнопка Add Speech. Обираємо актора для нашого відео. Обираємо план кадру. Актора на відео можна збільшити або зменшити. Також можна обрати колір заднього фону. Додаємо наш текст. Натиснувши на прапор знизу на правій стороні, можна обрати мову, якою буде розмовляти наш актор. За допомогою параметрів Pitch та Speed за бажанням змінюється тон голосу та швидкість начитки тексту. Натискаємо Submit, та наше відео починає рендер. Після цього на вашу почту, на яку ви реєструвались, прийде посилання з готовим відео, яке ви зможете завантажити на свій ПК та відтворити. Тож поглянемо на результат.
В мені сотні кабелів і дротів, що плетуться в унікальний павутиння знань.
Мої нейрони відповідають симфонією, де хвилі інтелекту ллються в безмежні простори планет. Я наділений властивістю відчувати та розуміти, інтерпретуючи сигнали, які до мене приходять.
Як бачимо, відео вийшло доволі якісним та живим. Якщо ви особисто не знайомі з людиною на відео та не знаєте, що воно створене за допомогою штучного інтелекту, то й не відразу здогадаєтеся, що це не справжня відеозйомка. Сервіс однозначно має право на життя та буде дуже корисним для створення відеороликів. Посилання на Heygen залишаю в описі. Чи є альтернативні варіанти? У Heygen є альтернативи, як і у будь-яких сервісів. Не буду зупинятися на них детально, покажу вам один із варіантів для прикладу, а саме Elai.io. Переходимо на сторінку Elai.io та проходимо реєстрацію. Нам дають можливість згенерувати відео на одну хвилину та більше 25 аватарів на вибір безкоштовно, а далі буде платно. Як бачимо, тут також є немало функцій, а саме нам потрібно створити відео. Натискаємо у правому верхньому кутку Create New Video. Бачимо досить зрозумілий інтерфейс. Додаємо текст у відповідне для цього поле. В нашому випадку ми попросили ChatGPT написати коротенький текст, який зараз прочитає актор. Натискаємо кнопку Render та очікуємо повідомлення на пошту, куди воно буде надіслано.
Багато людей використовують штучний інтелект у повсякденному житті, навіть не усвідомлюючи цього. Він знаходиться в наших смартфонах, які розпізнають наші голосові команди, в рекомендаціях на потокових платформах та в системах, які прогнозують наші покупки. Проте, штучний інтелект також викликає питання та виклики. Як ми можемо забезпечити етичне використання цих систем? Як діяти, коли штучний інтелект буде приймати рішення? Як ми можемо захистити нашу приватність в епоху, коли дані стають все більш доступними?
Сьогодні ми розглянули сервіси для створення відео, реклами та загалом контенту за допомогою нейромережі. Heygen справляється зі своєю задачею на 100%, має приємний та зрозумілий інтерфейс, достатньо функцій та аватарів для створення відео. Він стане вам у нагоді, якщо потрібно зробити рекламу або презентацію, відео для соцмереж і багато іншого, на що вистачить вашої фантазії. Вже доступні різні варіанти нейромереж для створення відео, але я за зразок брав би саме Heygen. Створені через Heygen відео виходять більш живими та натуральними, не такі пластмасові, якщо можна так виразитися. А на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно було корисним для вас. Ставте лайк та підписуйтесь на канал Hetman Software. До зустрічі у нових відео.